Так, доброго дня, шановні депутати. Згідно у нас з'явилось 13 депутатів, кворум є. Якщо будуть підходити, будуть реєструватися. Чи будуть якісь пропозиції? Можемо розпочинати. Тоді 67-му сесію 8 скликання Тараканівської сільської ради оголошую відкритою. В порядку денному у нас одне питання. Це питання, яке виносилось, розглядалось на комісії неодноразово. Це про припинення діяльності Микитинської гімназії Тараканівської сільської ради. Щодо даного питання, там з групи дуже було багато знову питань. Можливо, хтось, ну, з депутатів не був присутнім чи на комісіях, чи коли ми розглядали і презентацію було неодноразово. Ольга Петрівна готова ще в двох словах ще донести інформацію, яку, можливо, хтось не знає щодо законодавчих норм щодо цього питання.
Якщо є питання.
Чи є якісь депутатів ще питання? Ну, чи по статистиці, чи по цифрах.
Що буде, якщо не закриємо? Депутатам або вам, чи сільській раді.
Додаткове навантаження на бюджет місцевий.
І все.
Ну і очевидно, я просто не маю права говорити.
Просто додаткове навантаження на бюджет.
Ні, є ще одне питання. Ну, ви всі хочете, щоб вас захищало ППО, ви це знаєте. Тому є ще одне питання. Можливо, хтось хоче.
Давайте вислухаємо людей,
Прошу, будь ласка.
Володимир Вікторович, ви, як я розумію?
У мене є.
А, ну то хто, хто має бажання?
Якщо люди, я звичайно за те, щоб не закривали, але хай люди скажуть.
Ні, то просто скажіть, хто. Хто має виступити? Є хтось? Ну ви приїхали на сесію, то якісь думки є, міркування?
Якщо бажають.
Щось хтось буде говорити?
Ну, є, в школі вчаться діти, які батьки воюють. Мій син воює. Внуці 9 років, мама вона має їздити сюди. Він воює. 43 градуси жари. В цьому гріє на їсти на вогнику. А ви хочете забрати в неї останнє. Що ви даєте якісь пільги чи що для неї? У нас п'ятеро дітей такі, безвісті пропавші, мама онкохвора, бабця онкохвора. Без батька лишилися діти, і ви забираєте дуби.
Зараз Помиляєтеся, народилася дитина в Микитичах, вас
Кого ми будемо Є дитина, у нас народилася дівчинка.
Одненька, так, так, я знаю.
А дочок жодної. Ну, хлопці де в нас?
Але немає.
Хлопці, батьки де наші?
А попередніх 6 років немає.
4 роки він, на четвертий рік іде.
Але питання це по дітях, це стоїть не тільки сьогодні Микитичі, завтра інші села. Ну таке в нас, ну та тут ж не тільки, що це тільки
То закривайте всі.
Воно до того йде.
наша примха. Ну є законодавча норма. Ми скільки могли, насправді дійсно ми і утримували, і тягнули, і депутати, і ми виділяли ті кошти.
Якби не таке, що витрачають кошти, що не треба його.
Це в будь-якому випадку не від нас залежить, не від нас це залежить.
Але коли вже, ну, коли вже є якась певна межа, що ми вже просто, ну, насправді не можемо.
Поставили би все, але ми не, я не знаю, це фінансово.
Воно до того йде і будуть далі школи закриватися.
І це
І закрили Судобичі на попередній сесії. Це ж не тільки за одні Микитичі.
не від нас так само залежить.
Закрили, бо не були присутні депутати. Якби депутати були, вони проголосували би проти.
А чого ви голосували? А чого ви голосували, що закриття?
І може виступили вже. Не було жодного депутата.
Та там така сама ситуація.
Не було жодного депутата.
А яка там різниця?
Батьки прийшли і порозумілись, трохи порозумілись, трохи посварилися.
І прийшли батьки, порозумілись, і поїхали, подивилися, і сказали, та тут гарний спортзал, та тут харчування дітей, хто не забрав.
Ну, слава Богу, ми говоримо про Микитинську школу, а не про.
Слава Богу, ну то ні, ну то дали питання по Судобичах, то ми
Так, що казали?
Просто я виступаю з дітям треба краще, щоб було.
відповідаємо. Всі зрозуміли.
Я зрозумів, шановні, одне. Доки у нас така влада, значить давайте будемо, поки все не знищиться, позакриваємо.
Все закриємо.
Закінчиться війна.
Так і буде.
Такій країні живемо.
Якщо є зверху указ, ти від нього не дінешся.
То
Тако петляєш, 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 але йдеш все одно до цілі.
Ні.
Вони все приймають до того, що Понятно, що ми себе взагалі
Ми до такої цілі дійдемо, що самі себе не будемо бачити. Ну, чому ми маємо мовчати?
Пускаємо і будемо сидіти.
Ми не маємо мовчати.
Ну так ви ж до того доведете, що все одно все закінчиться. Що закінчиться? Закінчиться війна, куди повернуться наші хлопці з фронту? Куди діти підуть?
Каліки, ніхто.
За що вони воювали там? Щоб позакривати все. Садочка закрили, школу закрили, медпункт закрили, все позакриваємо давайте. Ну і нормально, бо така вказівка зверху. Для чого ми тут?
П'ять сіл немає медпункту.
Ми не маємо права слова сказати.
На п'ять сіл.
Для чого ми тут?
До кого звертатися?
Чого? Є?
Де?
Щоб наоборот підтримати, сказати, куди звернутися, вище чи куди, то ні, треба закривати.
Який Бондар? Бондар не приймає нікого. Куди? Навіть прокапатися не можна.
Ну як, Бондар Анатолій Іванович на Кам'янцю село і на Микитичі Турковичі.
Не знаю, мені треба було покапатися, я їздила вверх.
Бо він був у Кам'яниці, то й не було тут.
Бо він 2 дні в Кам'яниці, 3 дні в Турковичі Микитичі обслуговує.
А де ви працівники, де будуть далі працювати? В школі ж є вчителі? Їм ще теж треба працювати десь.
Да, до пенсії кажу, що ще
Я за себе не знаю.
А І так добре.
Ви їх забезпечите роботою?
Частково, наскільки я
Частково ми плануємо забезпечити.
знаю.
Частково.
Всіх тут наших
Всіх точно, ні пенсіонерів однозначно.
Пропозиція.
Я за себе ні.
От, для прикладу, Іван Васильович, куди ви його оприділили?
Ми з Іваном Васильовичем вже розмовляли на цю тему.
Є?
Ні, пропозиції вчителя, наскільки мені було сказано, що були.
Хто там ще молодший?
Ліда Борисівна.
Вікторія Борисівна.
Та куди ви що? Мені ще ж скоро пенсія, ще 8 років. Ерунда осталась.
Конкретно є якісь?
Я Вікторії Борисівни немає.
Якщо сьогодні буде все за, то немає. Іван Васильович.
Хай шукає.
Людмила
Ну, з тих з присутніх маю на увазі. Решта, Володимир Вікторович теж, мабуть,
Володимир Вікторович теж
ще недовго до пенсії.
10 на 10 років.
Що думає староста на даному питанні? Яку позицію має?
Яку позицію мені дуже прикро, так як я жителька села і багато років живу вже в тому селі, що немає діток, і таке питання стоїть про закриття школи. Але всі знають статистику, депутати, будь ласка, виносять на голосування і голосуйте. Моя позиція така. Я нічим не можу допомогти. Нічим не можу Віталію допомогти. І вчора тобі не відписала, бо було багато людей. І за роботу старостату, будь ласка, Якось ви так вчора дуже критично. У нас великий старостат, скаргів немає на роботу. І, мабуть, кожен відділ нашої ОТГ не скаже, що ти чи не так працює. І, мабуть, з присутніх тут жителів моїх не скажуть, що щось не так. Все так не може бути. Іде в рамках закону. То я вам дякую, я вашу думку. Ну, а тут ви знаєте статистику, знаєте ситуацію, будь ласка, ставте на голосування і вирішуйте.
А що тільки школу закрити?
Я все розумію.
Можна і магазин закрити. Ну, магазина собачка бігає велика.
Ну, магазин це приватна територія, ми до магазину.
Має троє дівчаток. Почекайте, зачекайте, я вас не перебиваю.
Добре.
Має троє дівчаток. Діти не ходять в магазин. Пенсіонерка купить кубаси, вона вкраде, та собачка. На другий рік буде 20 собачок, ну буде зоопарк. А школу наші діди построїли своїми руками, збиралися, робили збори. Школа не мала бути в Микитичах, вона мала бути в Турковичах. Але як дід мій був кавалеріст трьох орденів, вони все перевезли кіньми, весь матеріал, збудували з дядьком, дядько був директором школи, таку гарну школу, без крана, без нічого.
Ну то я розумію, ну то ви хочете сказати, що школа хай стоїть, ну вона не може ж існувати вічно. І я ж не придумую дітей, чи мені намалювати.
Ні, я вас розумію.
Чи мені, ну, якщо держава сказала, не освітньої субвенції, нічого, ну як нам отримати? То нам тільки отримувати приміщення, повітря і 17 вчителів виходить. Бо ще якісь 5 років і взагалі викинуть. Ну це ж не від нас, ну ви розумієте?
Так, і в селі не буде людей вже.
Я ж вам називаю цифри.
Вже і в селі людей не буде.
От пан депутат мені закидає, що немає освітлення.
Ми ж просимо на 5
Бо всі пенсіонери лишилися, а в
За три. Так.
а там буде видно.
Страхові є гуртожиток, землю продамо, та й буде
Ну, але я не...
А ви тут дуже
свіжа копійка.
Ну, це є, ну, в нас це не тільки в Микитичах
доречні, в зв'язку з війною дуже далеко дивитися.
Та нема
Ми ж не
ситуація. Я розумію,
людей.
просимо на 5 рік, хоч на рік ще продовжить.
що в селах так. І в Загорцях в нас так, і діти їздять, і возимо в Загорець.
Може, зміниться.
25 дітей возимо, трошки менше, як вас. Мусимо возити, і стоїть приміщення. Ну так само, ну а як інакше? Ну, а як?
Скидаєте.
Ну якщо ми за 3 роки тих 12 мільйонів потратили, просто, ну я розумію, на утримання, але як так, сяк, ну то ми не зробимо, то і по сей день, Віталій, ми не зробимо ніяке освітлення, тому що за тих 12 мільйонів можна було б лампочки навісити.
А ми не хочемо освітлення, оставте школу.
Ні, пан депутат мені постійно на це наголошує, а я пам'ятаю, що ми виходили.
А чому ми хужі? Чому ми не можемо мати освітлення?
Олег, не було проведено вчасно за всіма селами, бо не було опори.
Тому що ми утримуємо школи
Опори на село
Поміняли, далі взялася війна, війна, війна.
малокомплектні. Ніде нема такої громади, як в нас, тому що ми утримували, але ми утримували скільки могли, насправді, дійсно.
Немає.
Коли ми навіть приймали малокомплектні школи, ми погасили всі Заборгованості, ви всі це прекрасно знаєте, які були борги, і депутати, ну, на це йшли. Але ми могли, це ще поки і держава нам допомагала, освітні субвенції. Сьогодні взагалі, ну, така ситуація в державі. Крім того, війна ще внесла свої корективи, я за коронавірус вже не кажу. Але і дітей немає. І коштів більше не дають. Ну, просто прийшла якась межа і прийняте законодавство. Це ж не то, що примха, наскільки там, що просто десь на щось.
І стояло питання про збереження приміщення попередні рази. Наразі є вирішення цього питання. Навіть для того, щоб далі воно функціонувало і було, і не дарма оця праця була вкладена в те, щоб приміщення зберегти.
А по суду бюджет приміщення?
Ну, ми плануємо все-таки на заклад культури його, так як він в набагато кращому стані з тим діючим. Ну, він не діючий, він вже закритий той будинок культури, то просто перевести туди культуру. Щоб зберегти приміщення, щоб було де займатися хоча б з дітьми, навіть з тими самими, які є в Судичі.
Ну, це однозначно, це буде заклад, ну, навіть виборча дільниця.
І виборча дільниця
Так само по Микитинці. Ставлю на голосування про припинення діяльності Микитинської гімназії Тараканівської сільської ради. Я прошу просто всіх вчити здоровий глузд. Хто за? Будеш перечислити?
Поіменно.
Так, перечислити.
Павлишина.
За.
Глушовська. За. Чайка.
За.
Добровчан. Грабар.
За.
Ткачук.
За.
Дмитрук.
Проти.
А я думаю, що він не повинен голосувати, у нього конфлікт інтересів. Міщун.
Утримався.
Войтюк.
За.
Лемпоус.
За.
Нестерук.
За.
Фесюк. Пелиш.
За.
Сало.
За.
Сорочинська.
За.
Рішення прийнято. Так. 6 і 6, 12, 13 за, 1 проти, 1 утримався. Рішення прийнято. Лічильна комісія.
67-му
Позачергову сесію Тараканівської сільської ради.
Вже закрили?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.